Вітаю всіх! Я робила опитування, серйозне опитування, всі хочуть це почути. Чи дійсно тепер, тепер для України буде пожиттєва військова небезпека зі сторони Росії? Чи дійсно для України тепер буде пожиттєва військова небезпека зі сторони Росії? Чи буде вона пожиттєва військова небезпека зі сторони Росії для України? Беру цю колоду. За політичні процеси відповідаю. Вісімка пентаклів, так. Мало того, вісімка пентаклів — це довгострокова робота. Над цим тепер будуть працювати. Ви не зациклю... зациклюйтесь, Путін, не Путін. Це вже значення не має. Ось ілюзії, наші ілюзії, що все буде добре, не буде. На жаль. Ми постійно бути, повинні бути готові відбивати штурми, атаки, бути готовими. Все залежить від нас. На даний момент домовляються. На даний момент є певна домовленість. Нова, нові, новий етап життя в Україні, домовленості, так. Але тепер беру другу колоду. Неприємно. Це дійсно пожиттєві проблеми наші. Тепер беру другу колоду, дивимося тут. Для України тепер військова агресія з боку Росії є пожиттєвою. Для України тепер військова агресія з боку Росії є пожиттєвою. Давайте дивитись. Так або ні? Так, помірність. Це карта помірності. Це колода воїнів за військові дії. Тобто, це постійно буде. Помірно постійно. Ви мене питали? Я вам відповідаю. Ось чому я не хочу жити при фронтовому місті. Тому що раптово. Тепер дивіться, раптовість. Туз мечів — це серйозна раптова розмова дії. Раптовість. Все досить недобре. Поки Трамп тримає, буде триматись. Далі буде ще щось, хтось інший. В Росії буде хтось інший, буде інша ситуація. На жаль, дежавю, повторення ситуації, поруйнування по всьому. Велика вірогідність дежавю. Трійка кубків на дні колоди. Поки є домовленості, все добре. Далі, як буде. Помірність — це баланс, спокійні дії, рівновага. Тобто воно все буде тягнутись, тягнутись і тягнутись. Кого, якщо фантазії, що цього не буде, вибачте. Я не знаю, де ви це берете. Є моменти, які треба приймати як є, і жити з цим або вибирати для себе інший варіант розвитку подій.